Вітаю, шановні друзі! Напевно, я не схиблю, коли скажу, що найбільш часте питання до езотериків та провидців – коли нарешті закінчиться війна? Це питання турбує багатьох українців, тих, хто залишився жити в Україні, і тих, хто виїхав за кордон і дуже хоче повернутися додому, в своє безпечне місто. Зрозуміло, що бажання повернутися додому та жити у безпеці є важливим для багатьох людей. Саме тому люди шукають відповіді не лише у політичних експертів, а й у фахівців у галузі езотерики. Вони, спираючись на знання з астрології, футурології і карти Таро, роблять свої прогнози. Щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію, підпишись на наш канал та постав вподобайку. Сьогодні ми звернемося до пророцтв Олени Стеценко, дізнаємося її передбачення стосовно долі нашої батьківщини. Вже тридцять років Олена Стеценко допомагає людям знайти особисте щастя, відновити взаємини, знайти шлях до успіху та фінансового процвітання. Вона спадкова мольфарка, екстрасенс, таролог, нумеролог, біоенерготерапевт, дипломований травник та цілитель у дванадцятому поколінні, а ще вона переможець тринадцятої битви екстрасенсів. За прогнозами мольфарки, українці повернуться до спокійного та мирного життя без ризику, що прилетить снаряд чи доведеться кудись їхати, лише у дві тисячі двадцять шостому році. Тож це буде глобальна перемога і остаточна крапка. Для мене це завершення російсько-української війни означає припинення військових дій на території України, виведення України на межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це повернення Криму, повернення наших полонених, засудження керівництва Росії, зокрема Путіна та всіх його прихильників та надання їм справедливого вироку, також відшкодування коштів та майна, яке втратила Україна, повернення наших незаконно вивезених до Росії дітей, сказала екстрасенс. Мольфарку запитали, як вона бачить перемогу, що у її баченні є перемога, бо якщо ми говоримо про закінчення війни, то кожен собі має якесь певне уявлення про закінчення війни. Для одних закінчення війни – це просто щоб перестали стріляти. А що для вас є перемога? Напишіть вашу думку, вона нам цікава. Пані Олена сказала наступне: закінчення війни – це для мене припинення військових дій на території України, це виведення України на границі, які у нас були на момент прийняття незалежності України, тобто на момент тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це повернення Криму, це повернення наших полонених, це повернення наших поранених і взагалі це засудження керівництва Росії, у тому числі Путіна, і усіх його приплічників, і надання їм справедливого присуду. Це відшкодування коштів, відшкодування майна, яке втратила Україна. Це повернення наших діточок, які незаконно вивезені зараз на територію Росії. Тобто це такий об'ємний процес, який буде у нас протягом ще десь до трьох років, трошки більше ніж три роки. Але у дві тисячі двадцять шостому році цей процес буде завершено, Будуть розставлені всі крапки над «і», буде досягнуто певних мирних переговорів і звільнення наших територій, і повернення до спокійного мирного життя, без погроз, без того, що наш український народ буде боятися, що може щось прилетіти чи може щось втратити знову, що прийдеться виїжджати за кордон. Ось такий сукупний об'єм подій, що становлять остаточну перемогу, докладно описала Віщунка. У своїх передбаченнях перебігу подій Олена Стеценко говорить про те, що Росія добровільно поверне Україні окупований півострів Крим. Стосовно частих запитань про Кримський міст, мольфарка Олена не бачить, що відбудеться ще якийсь напад на Кримський міст з боку Зе Ес У, бо Україна не збирається його руйнувати. Але Росія може сама це зробити для того, щоб звинуватити нашу країну. А ще вони дуже бояться, що українські військові з Криму по мосту перейдуть до Росії. Тобто окупанти розуміють причетність і намагаються вже зараз максимально багато добра вивезти до Росії. І знаємо, що вивозяться і майно, і родини, вивозяться керівництва, які стосуються російських військ і російських громадян, тому вони знають уже. Всі погодилися, що Крим таки повернеться в Україну. Я не бачила воєнних дій на території Криму. Крим повернеться мирним шляхом, тобто просто мирним звільненням, каже мольфарка. Тож Росія дуже сильно боїться, що Україна має такий план помсти і буде нападати не тільки на Кримський міст, але й на Москву. Стосовно військового стану, пані Олена бачить, що мають відмінити його ще швидше до того, до дві тисячі двадцять шостого року, і робить висновок, що на момент припинення військового стану вже не відбуватимуться військові дії. Коли вже буде цей військовий стан припинений? Коли почнуть літати літаки цивільні в Україні? Це питання буде продовжуватися і ще вирішуватися десь до літа дві тисячі двадцять четвертого року. А восени дві тисячі двадцять четвертого року я уже навіть бачила свій переліт до своєї подруги. Тобто літаки вже будуть літати уже восени наступного року. Це вже буде досягнуто. Таке у своїх видіннях побачила мольфарка. Стосовно ролі Китаю у нашій війні і чи стане він на бік Росії, було сказано наступне. Немає, немає у цьому ніякого сенсу, тому що Китай готується до своєї внутрішньої війни і готується більше до таких військових відносин, більше із Америкою, ніж із Європою, тому що вони прекрасно розуміють, що напад на Європу – це напад проти Європейського альянсу, і відсіч дасть не тільки Україна й інші європейські країни, бо будуть застосовані дуже передові види військової зброї, і щоб не призвести до повністю знищення Китаю, бо через це Китай зможе застосувати ядерну зброю, то це буде зовсім недоречно не для Китаю, не для інших країн. Як бачимо, Китай прорахував можливі наслідки від Великої війни, тож вирішив зосередитися на маленькій внутрішній. Таке напророчила мольфарка. Бачимо, що зараз Україна не одна, вона під захистом інших країн і вона під захистом усього світу, то нам боятися нападу із Азії зовсім не потрібно. Проаналізувала Олена Стеценко і причини ненависті росіян до українців, тих глибинних причин, що ми століттями маємо такого поганого сусіда, і так він з нами недобре поводиться.
Росія завжди була ображена на Україну, завжди, тому що Україна така передова, процвітаюча країна. Ми намагаємося приблизитися до цивілізованого життя, до високого рівня життя, до забезпечення як у європейських та інших країнах, і нам це вдається, тому що у нас український дух, він непереможний. У нас є труднощі, то ми їх подолали, пішли далі. Ми йдемо шляхом до європейської інтеграції, тоді як Росія, вона тільки направлена на те, щоб народ страждав, щоб народ розбирався, скажімо, там, у своїх якихось негараздах, тому що слабенький народ дає дуже велику владу, владу Росії, а влада Росії на що направлена тільки на своє особисте збагачення і ніяк не направлена на те, щоб народ процвітав, тому вони ускладнюють життя своєму народу для того, щоб народ мав проблеми дуже великі і народ не мав повстати проти свого керівництва. Мольфарка підсумувала, що українці є прикладом того, що можна жити зовсім по-іншому, можна мати зовсім інші цілі, можна мати зовсім інше направлення, мати зовсім інше почуття, навіть оце відчуття, те, що у тебе є батьківщина, що ми один народ. Отже, у єдності наша сила. Розповіла Олена Стеценко і про знамення, які ми можемо спостерігати, які кажуть про наближення перемоги і є знаком, що війна вже закінчується. По-перше, знамення із хмар ми дуже часто бачимо, такі як хмари-ангели над територією України. Дуже часто веселки, потрійні, подвійні веселки. Останнім часом дуже часто спостерігаємо місячні веселки, що світіння як місячне, як північне сяйво. Розумієте, дуже багато таких знамень, що саме ті процеси, які проходять у нас в Україні, вони правильні. Тож давайте разом продивлятися до того, які знаки нам дають вищі сили. Напишіть, чи доводилося вам спостерігати знамення і що це було. Нагадала мольфарка Олена, як підтримувати душевний спокій під час війни. Ми беремо стрітинські свічки, коли летять ракети, коли повітряна тривога. Потрібно запалювати стрітинські свічки, читати захисні молитви, наприклад, Псалом дев'яностий. Можна відкривати Біблію, читати Біблію вголос, читати захисні молитви і звертатися до сил, до вищих сил для того, щоб зберегти домівку і зберегти сім'ю. Таке радить провидиця. Тож прислухайтесь до порад мольфарки Олени Стеценко. Дякую за увагу. Бережіть себе.